Аби потрапити до кадетського корпусу, не потрібно докладати особливих зусиль. Достатньо зайти через центральний вхід, і ви в аварійному приміщенні. Саме так зробив учень 37-ї школи. Разом з друзями хлопець вирішив активно відпочити і заодно відшліфувати вміння паркуру, тобто екстремального подолання перешкод за допомогою стрибків. Під час одного з таких юнак і впав з третього поверху, з висоти більше 10 метрів. В результаті потрапив до реанімації дитячої лікарні. Медики розповідають, швидка привезла підлітка з відкритою черепно-мозковою травмою, переломом лобної кістки, забоєм головного мозку та іншими ушкодженнями.
Зазвичай такі травми несуть і скелетну травму, не тільки черепно-мозкову, а й перелому кінцівок. Ну, в даному випадку, слава Богу, скелетної травми не виявлено.
Після падіння підлітка до кадетського корпусу викликали поліцію. Наразі, пояснюють правоохоронці, відкрите кримінальне провадження за статтею «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження».
Зараз поліція встановлює коло осіб, з якими перебував неповнолітній, як саме він звідти випав, що він там робив, як вони там розважалися. Тобто йде повний збір цієї інформації.
Головне, зазначає Юрій Сулаєв, розібратися, чи ніхто не штовхнув хлопця навмисно. Коли ж наша знімальна група приїхала до кадетського корпусу, там застали дівчат, які фотографувалися на сходах. Візити підлітків сюди не поодинокі. Дехто приходить заради фотосесії, дехто заради краєвидів, а дехто аби відчути екстрим. Очевидці неодноразово фільмували дітей, які сиділи на даху. Постійно ганяють гори відвідувачів і представники громадського формування «Полтавська Січ», які власними силами патрулюють територію кадетського корпусу, оскільки охорони тут немає.
Кожного патруля ми заходимо на територію кадетського корпусу неодноразово, іноді по три рази. І ну, практично 80% наших оцих завітань сюди ми виганяємо звідти неповнолітніх.
Це не перший трагічний випадок. Півтора року тому студентка одного з вишів теж впала з висоти третього поверху. На щастя, залишилася живою. Щодо хлопця, то він в свідомості, але перебуває в тяжкому стані в реанімації. В прес-службі міської ради відмовилися надати будь-які коментарі з приводу цієї ситуації. Повідомили лише, що про трагедію знають. Відтак питання, чому в аварійне приміщення можна вільно потрапити, чому зламані паркани місяцями не ремонтуються та чому немає обіцяної охорони на території аварійної будівлі, яка знаходиться на балансі міської ради, залишилися і досі без відповіді.